Люди, які працюють на супербагатіїв, що ви бачили? Я працював одним з чотирьох садівників на повний робочий день у великому маєтку. 46 акрів газону, який потрібно косити двічі на тиждень. Два глиняних тенісних корти, три басейни, один для головного будинку і по одному для кожного з двох гостьових. Приватне озеро площею понад 100 акрів з будинком для човнів. Навіть не уявляю, наскільки великою була вся територія маєтку, включаючи ліс. Моїм особистим фаворитом була тримильна персональна гоночна траса. Але що дійсно вразило мене, так це те, що одного літа власник влаштовував весілля своєї племінниці, заплатив 350 тисяч доларів за те, щоб привезти величезну вербу і посадити її на березі озера для весільних фотографій. А після весілля заплатив ще 50 тисяч, щоб її прибрали, а ландшафтний дизайн повернули до початкового стану, бо йому не сподобався її вигляд. Мені завжди було цікаво, чи можна насправді перевести і пересадити велике доросле дерево. Наприклад, якщо ви бачите десь на пагорбі величезне дерево і думаєте: «Боже, як би я хотів мати таке дерево у себе на задньому дворі», чи означає це, що ви дійсно можете його пересадити, вирвати з корінням і пересадити в інше місце? Загугліть деревна лопата. Це велика машина, яка спеціально призначена для викопування великих дерев. Є невеликі, з якими можна працювати за допомогою ескаватора, але найбільші можуть пересаджувати справді величезні дерева. Я ювелір. Деякі випадкові цитати клієнтів. Клієнтка. У мене є кілька дорогоцінних каменів, які просто припадали пилом. Дістає близько десятка аметистів, цитринів, димчастого кварцу, більшість з яких дюйми або більше в діаметрі. Що ми можемо з ними зробити? Можеш зробити корону? Ні, не маленьку кволу підробку, а справжню. Я роблю корону зі срібла та золота вагою 5 фунтів. Клієнтка. Ти будеш мене часто бачити, це моя нова залежність. А якою була ваша остання залежність? Збирала дерева, дорослі. Минулого року я перевезла і пересадила 45 дерев на свою ділянку. Клієнтка. Ви бачили мою нову машину? Не бачив. Вони зробили лише кілька. Показую у вікно на новий темно-синій Бентлі. Мені не сподобався салон, тому я попросила замінити його на яскраву помаранчеву шкіру. Всередині встановили табличку з моїм вигравірованим ім'ям. Хіба це не круто? 55-річна клієнтка. Я хочу все рожеве. Вам здається, що я схиблена на Барбі? Ми навіть будуємо рожевий будинок. Я хочу, щоб моя обручка була рожевою. І я можу зробити її з рожевого золота. Чудово! А рожеві діаманти у вас є? На складі немає, але я знаю постачальника, в якого є. Я беру натурально рожевий діамант Аргайл. Це буде коштувати близько 220 тисяч доларів. Як швидко ви можете його підготувати? Чи можете ви додати більше рожевих діамантів з боків? Колись я працювала в ювелірній крамниці, де серед інших дорогоцінних речей продавалися аргіліти. У нас був один багатий клієнт, який ніколи не носив нічого, крім гавайських сорочок і шортів, який приходив і казав: «Я сьогодні почуваюся, наче певний колір діамант». І ми показували йому колекцію потрібних кольорів, яку мали на той час.
У нього вже лежали десятки камінців просто в нашому сховищі. Він любив їх збирати, але ніколи не брав додому. Іноді він домовлявся про візит, і ми діставали їх зі сховища, щоб він міг подивитися на них за келихом будь-якого напою, який йому подобався. Найдешевша річ, яку він купив, коли я працювала там, коштувала 130 тисяч доларів. Шановне панство, ви не забули під час перегляду підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку та написати коментар. Ну і також поділитися цим відео з вашими друзями. Якщо ні, то прямо зараз це робіть. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то ви можете задонатити на BuyMeACoffee, Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі. А імена тих, хто вже мене підтримує, ви прямо зараз можете побачити на екрані. Саме завдяки цим людям канал продовжує існувати і розвиватись. Дякую вам. Щиро дякую. Я часто працюю на дружин заможних фахівців. Мене завжди вражало те, що коли я кажу їм, що щось, чого вони хочуть, неможливо здійснити, вони буквально розгублюються. Це не гнів, це розгубленість. Вони настільки не звикли до того, що їм не дають того, чого вони хочуть, що ніби не розуміють, що відбувається, коли їм кажуть, що вони не можуть чогось отримати. Ви не говорите «це неможливо», ви просто називаєте їм надзвичайно високу ціну, і вони її платять. Колись я працював у закритому гольф-клубі. Серед членів клубу були актори, спортсмени, гонщики, колишній генеральний директор Google, люди з великими грошима та егоїзмом. Була одна сім'я, в якій було троє дітей-підлітків, дві дівчинки і хлопчик. Мама і дівчата були дуже привабливі і знали про це. Вони завжди виглядали приголомшливо і поводилися відповідно до цього. Вони були модницями. Жінка, яка прала білизну для клубу округу, також прибирала будинки деяких членів клубу. Ця сім'я була однією з них. Вона сказала, що їхній багатомільйонний будинок був зоною катастрофічного бруду. Вони практично не робили ніякої роботи по дому в проміжках між приходом прибиральниці. Посуд з засохлою їжею, яка смерділа, брудний одяг, розкиданий скрізь, купи лайна, липкі підлоги, собачі екскременти, залишені на підлозі. Але найогиднішою частиною були ванні кімнати. Вона сказала, що вони не виносили сміття з ванних кімнат, а жінки в будинку кидали свої використані тампони поверх переповненого сміття, тож їй доводилося прибирати їхні використані жіночі засоби, кинуті на підлогу, навіть не загорнуті в папір. Тож ці модні сучки ходили по клубу, ніби вони вищі за всіх, і дивилися на всіх зверхньо, а потім поверталися додому і поводилися як дикі мавпи, кидаючи своє сміття і засоби для місячних на підлогу. Думка про те, що можна бути настільки відірваним від життя, щоб поводити себе таким чином, це просто за межею божевілля. Генеральний директор компанії, в якій я працював, був сином засновника. Здебільшого не дурний хлопець. Батько змусив його почати з найпростішої роботи в компанії і пройти шлях через різні відділи. Керівництво було наказано під страхом звільнення не ставитися до нього інакше, ніж до нового працівника. Тож, коли він став генеральним директором, він був непоганою людиною. Зараз компанія налічує понад 10 тисяч працівників. Одного разу вночі, коли я працював понаднормово в пізню зміну, нам подзвонили. «Агов, хлопці, у вас є лектор?»
Той, хто подзвонив, був явно п'яний. Ми поняття не мали, хто то був і чому він дзвонив нашій технічній групі. Ми запитуємо, хто він, і він безтурботно повідомляє нам. Він хоче, щоб хтось приїхав до нього додому і з'ясував, чому не працює інтернет. Це за годину їзди. Я зголосився, мені все одно було нудно до нестями. Це був директор. Приїхав до будинку, в'їзні ворота були розбиті, частина огорожі просто зникла, ягуар застряг у саду. У будинку лежить чувак, вщент розбитий, у нього величезний поріз на лінії росту волосся. З вами все гаразд? Я в порядку. А що? Запитує він. Кров буквально запеклася на його обличчі. Я привів його до ванної кімнати і допоміг йому привести себе до ладу, промити поріз і накласти пов'язку. Потім я поправив інтернет, вкл-викл. Коли я виходив, він попросив мене сфотографуватися з ним. Я сказав, що це може бути поганою ідеєю, бо хвилююся за свою роботу. Він погодився і простягнув мені пляшку. Візьми її додому і випий пізніше, залиш собі. Коли я повернувся до роботи, я подивився, що ж він мені дав. Ніколи про нього не чув. Пляшка віскі за $1500. Наступного дня я рано прийшов на роботу. Близько 11-ї підійшов він. Ми не будемо говорити про минулу ніч. Я кажу йому, що все було добре, чудово. Трохи пізніше я отримую конверт. В ньому вкладений чек на $5000 за екстрену технічну підтримку. Мій батько зробив це зі мною. Ми не говоримо про компанію з 10 тисячами працівників, як у цього хлопця, але мій батько є співвласником 6 будівельних магазинів з майже 100 працівниками. Він мультимільйонер. У мене було досить гарне життя, коли я ріс. Коли мені було 14 років, одного суботнього ранку він розбудив мене, кинув на мене уніформу і сказав: «Вставай, ти йдеш на роботу». Того ж дня я пройшов базову підготовку касира, пропрацював у магазині майже 7 років, закінчив школу та коледж і дослужився до завідувача магазину. Однак, як він і планував, коли я був готовий вступати до коледжу, він сказав мені: «Ти хочеш займатися цим до кінця життя? Зрештою, це все твоє в будь-якому випадку, я єдина дитина. Але чи справді ти хочеш займатися роздрібною торгівлею до кінця життя?» А потім запропонував повністю оплатити будь-яку освіту, яку я виберу, будь то медицина, юриспруденція, будь-що. Я почав вивчати інженерію, кинув навчання між другим і третім курсами і зайнявся торгівлею. Він ніколи не скаржився і не намагався нав'язати мені якийсь певний шлях. До нас в офіс 3D-друку прийшов клієнт. Його увагу одразу привернув великий промисловий 3D-принтер у нашому шоурумі. Він дістав кредитну картку і купив машину за 25 тисяч доларів на місці. Найкраща частина була, коли ми встановлювали принтер у нього на підприємстві. Перше, що він захотів надрукувати – метровий пеніс. Через кілька тижнів після встановлення ми отримали фотографію, на якій він стоїть поруч з метровим пенісом. Гроші були витрачені недаремно. Перше, що я надрукував на своєму ендері, був пеніс. До цього дня ніщо з того, що я надрукував, не вийшло таким же чистим. Не найбожевільніша річ, але дика для мене. Влітку я працював в одній заможній родині. Я зайшов всередину, щоб попити, а мама прибирала на кухні, розкладала речі і таке інше. Вона підняла макбук і сказала мені: «Хочеш це? Ніхто ним не користується».
Так я отримав абсолютно новий MacBook для коледжу. Моя мама працювала покоївкою, але не у надзвичайно багатих, а у заможних людей. Через них я отримав стільки безкоштовного мотлуху, що це можна назвати божевіллям. Одяг з бирками, коробки з відеокасетами, я старий, геймбоями, комп'ютерами, коли вони оновлювалися. Насправді це було дуже добре, тому що люди, на яких працювала моя мама, були дуже милими і щедрими. Схоже на мого тата. Він працював айтішником у компанії, що належала багатому хлопцю, і той давав йому потестувати гаджети, перш ніж купувати самому. Тому у мого тата завжди був новий топовий смартфон, iPad, ноутбук тощо. Мій свояк будує будинки на замовлення у прибережній зоні Флориди. Одного разу він покликав мене приїхати до пляжного будинку вартістю 15 мільйонів доларів, де він робив повну реконструкцію. Він був головним будівельником. Він попросив мене привезти вантажівку з причепом. Я приїхав, і він провів мене через усі 4 поверхи. Потім каже: власники забрали всі речі, які хотіли, решту залишили. Власниця сказала мені, щоб я розпоряджався всім, як вважаю за потрібне. Беріть, що хочете. Меблі, побутову техніку, вуличні меблі, килими, лампи, картини, все що завгодно. Я не знаю, скільки коштувало все, що я забрав додому того дня, але це були найдорожчі речі, які я коли-небудь бачив. 4 поверхи, і я завантажив лише один причіп, тому що більше нічого не міг помістити в своєму будинку. Напевно, у мене було меблів і техніки на суму понад 20 тисяч доларів у тому причепі. Що ж, я на супербагатих людей не працювала, у мене такого досвіду нема, розказати мені нічого, але я чекаю ваші історії в коментарях. Тому дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватись на цей канал, якщо ви ще не підписані, ставити вподобайку і обов'язково донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!